Напередодні на нічному засіданні РНБО президент повідомив, 2475 українських військовослужбовців вийшли із Дебальцевого і виведені майже 200 одиниць бойової техніки. А Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення запросити в Україну миротворчу місію ООН. Звернення до Організації Об'єднаних Націй і Євросоюзу щодо розгортання місії на сході України було ініційовано президентом з метою підтримання миру та безпеки в регіоні.
Запрошення в Україну миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй, яка буде діяти відповідно до мандату Ради безпеки ООН. Ми розпочинаємо офіційну роботу, звернення до наших партнерів, офіційні консультації, які зможуть забезпечити мир.
Враховуючи постійне порушення терористами мирних домовленостей, у Радбезі схвалили зміни до закону про правовий режим воєнного стану. Наступний крок за парламентом. Оскільки події можуть розгортатися і за найгіршим сценарієм, припускає секретар РНБО, до закону підготували детальні зміни, які відповідають вимогам сьогодення.
Ради безпеки.
Одним з перших пунктів цього рішення є схвалення змін до закону про правовий режим воєнного стану. Справа в тому, що закон про режим воєнного стану був прийнятий ще багато років тому, і, на превеликий жаль, законодавці, які приймали його, вряд чи вважали, що він дійсно буде колись застосований. Враховуючи реальну небезпеку, яка сьогодні стоїть перед країною, ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, навіть за найгіршим сценарієм.